Вітаю всіх! Сьогодні буду робити висновки і підсумки своєї бройлерної епопеї дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перший раз я вирішила спробувала, спробувати взяти бройлерів. Займалися всім, чим хочеш. І качки, і свині, і гуси, і нутрії, і, і корови, і телята, все. Але бройлерів ще не було. І от в липні я взяла першу партію п'ятдесят штук четвертого числа і вісімнадцятого числа взяла другу партію. Але перед тим, як я розкажу, що з цього вийшло, давайте вип'ємо кави. Я взагалі кофеманка, кавоманка. Так що, пробачте, поки я не вип'ю чашку кави, я робити не буду. Спочатку я її перемелю, заварю, вип'ю чашечки кави і поїхали далі. Я довго вам розсусолювати не буду, я вам скажу коротко, що вигідно вирощувати бройлерів. Напополам. Це означає, що я взяла сто штук, п'ятдесят продаю, а ті, що п'ятдесят у мене залишаються, вони мені просто достаються даром. Я тільки не вважаю труд, я вважаю оті затрати на зерно, на комбікорм, на все остальне. От вам і вся бухгалтерія. Хочу зразу сказати, що займалася я, вирощувала я їх одна, єдинственна. Мама до них не касалася зовсім. Все було на моїх руках, на плечах, все купити, все привезти, все. Я вас не буду утруждати грамами, міліграмами, що скільки стоїть, скільки кого, чого з'їли. Я вам тільки скажу, вигодно чи не вигодно. Те, що вигодно, то так. Якби я їх взяла, розділила напополам, то половина, якби я продала, я б покрила усі затрати, рівно половина. Я покриваю всі затрати, які я на них потратила. Я, звісно, не вважаю время. Оце я не вважаю. Я вважаю тільки корма і цыплят. Так, не вовремя нам вирубили світ. Хорошо, що в мене є воно генератор під столом завжди стоїть. Бачите, врубили генератор і давай продовжай. Бо тому що треба і м'ясорубка, треба ось фарш перемелювати. Ех, ну, і світ треба, тому що починає вже темніть, і морозилка треба підключати. Так що спасає генератор. Його купила за вісім тисяч у сусіда. Спасибо йому. В нього було їх вісім штук, откудись він там навозив. Ну, мені яка різниця. Головне, що є генератор. І в трудний момент зразу раз врубила і вперед.
Так що вже фарш перемололи, попакували супні набори, що на тушонку, що брали потрошка, зразу супчик варимо свіженький. Накидала туди всякої всячини, що там, е, эти, пупики, сердечка, крилушка. Ну, коротше, потрошка, свіженька, свіжина називається. Зараз по-бистрому картошечки начистим, зелені нарвем. Ще петрушка є, укропчик є. Я не люблю, щоб дуже він такий густий був. Там як получиться. Головне, щоб був свіжий. Так, начебто ми вже сьогодні справились. Ну, якщо чесно сказати, то заморилися. Що в кого є можливість, беріть, не жалі, не пожалієте бройлерів вирощувати. Всегда свіженьке м'ясо, всегда будете знати, чим ви його кормили, як воно у вас росло, без антибіотиків, без всякого, без всякої хімії. Якщо я сама, жінка в шістдесят два года справилась, то ви тим більше, якщо ще з сім'єю, так це взагалі легкотня. У мене ще там на каналі є відео випайка бройлерів. Я випаю їх тільки водкою і медом. Течку не тратюсь. Підписуйтесь, будемо разом, буду все розповідати вам.